Паркани на садибних, садових, дачних земельних ділянках. Які норми для їх встановлення, чи обмежена максимальна висота, чи потрібен дозвіл для їх влаштування? Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM.UA, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Вимоги до встановлення парканів на приватних земельних ділянках врегульовано низкою нормативно-правових актів та державних будівельних норм. Частина з них встановлюють загальні вимоги щодо огородження, а частина конкретні, наприклад, щодо висоти або щодо дозволів. Отже, давайте почнемо з ДБН «Планування та забудова територій», який почав діяти з жовтня 2019 року і який містить положення про те, що присадибні земельні ділянки дозволяється огороджувати як від сусідів, так і з боку вулиці. При цьому висота паркану визначається згідно положень ДБН «Благоустрій територій» або місцевих правил благоустрою, якщо такі затверджені. Згідно норм ДБН «Благоустрій територій», максимальна висота паркану між сусідами має становити не вище 2 метрів. Максимальна ж висота паркану з боку вулиці має бути не більше 2,5 метрів. При цьому вказана норма, яку я зараз озвучив, стосується також присадибних земельних ділянок. Давайте підведемо невеликий підсумок. Обидва названих мною ДБН зазначають про огородження та паркани присадибних земельних ділянок, не згадуючи при цьому ні про садові, ні про дачні земельні ділянки. Проте, чи означає це, що влаштування парканів на садових або дачних земельних ділянках ніяк не унормовано і можна зводити будь-який паркан? Насправді відповідь і так, і ні. Оскільки в садових товариствах, там в дачних кооперативах існують статути. І в цих статутах, як правило, ну нехай я там візьму на себе сміливість, в 80% статутів є окремий розділ, який стосується якраз огородження і парканів. Там встановлюються і вимоги щодо висоти. Варто звернути увагу, що там може бути, наприклад, максимальна висота в 1,5 метри. Також там встановлюються вимоги щодо матеріалів, з яких може бути зведений паркан. І окремо в багатьох статутах є це рівень прозорості. Він може бути встановлений там від 30 до 50%. Це означає, що обнести свою ділянку суцільним парканом, наприклад, там профнастилом, ви не можете, точніше можете, але ви порушите вимоги статуту. Саме тому я раджу, якщо у вас садова або дачна земельна ділянка, детально ознайомитися із статутом і подивитися, чи є там вимоги, і відповідно, якщо є, то дотримуватись, а у випадку відсутності вимог на практиці застосовують ті норми, про які я сказав раніше. Це норми ДБН «Благоустрій територій». 2 метри між сусідами і 2,5 метри з боку вулиці.
Отже, з висотою парканів ми начебто розібралися. А чи можна звести паркан, наприклад, 3 метри або 4? Чи є якісь норми? Так. Детально посилання на норми, на реквізити тих документів, які я вже назвав, і тих, що я ще назву, ви зможете знайти в описі до відео. Отже, якщо у вас є пасіка, але на присадибній земельній ділянці, то нормується мінімальна висота вашого паркану, і вона має бути не менше 2,5 метрів. Цією нормою насправді дуже багато користувалися, коли зводили паркани в 3, 4, 5 і 6 метрів. Наскільки це законно, можете поділитися в коментарях. І хочу ще зазначити про два дуже важливих моменти. Один встановлений ДБН планування та забудови територій про те, що огорожа земельних ділянок не повинна виходити за межі ділянки та за червоні лінії. Так буває, що червона лінія йде не по межі вашої земельної ділянки або не на відстані від ділянки. Вона може перетинати вашу ділянку або її частину. В такому випадку ви не можете встановлювати паркан по межі, ви маєте встановити паркан по червоній лінії. І другим моментом є правила добросусідства, які закріплені в Земельному кодексі України. Вони загальні, проте вони передбачають те, що ви маєте використовувати земельну ділянку і вести там таку діяльність, яка не створює дискомфорту та неприємностей для ваших сусідів. Зокрема, там є момент затінення. Тобто, якщо ви зведете 5, 7 чи там 10-метровий паркан, суцільний, металевий, а ваші ділянки по 5-10 соток, то ви на 100% порушите правила добросусідства. Отже, тепер ми можемо перейти до важливого питання, питання дозволів. В одному з моїх попередніх відео я якраз розповідав, які будівельні роботи та які об'єкти на приватних земельних ділянках не потребують оформлення дозвільних документів. Паркани якраз відносяться до таких об'єктів, якщо це паркани на присадибній, садовій та дачній земельній ділянці. Таким чином, для того, щоб огородити вашу земельну ділянку, вам не потрібно робити ні будівельний паспорт, ні схему намірів забудови, ні подавати повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Ви можете просто огородити свою пусту земельну ділянку. Я дуже сподіваюся, що цей матеріал був вам корисним і що при влаштуванні паркану у вас не виникне ніяких спірних проблем із сусідами або взагалі якихось неприємностей із законом. Дуже вдячний вам, підписуйтесь, ставте лайки і чекайте на наступні відео.